Добрий придобрий ранок усім, друзі. Сьогодні день у нас дуже хороший, прекрасний. Кекс у нас ось. Що це за гілку ти вже притащив, а? Ах, уже ж бандит. Балдіє лежить, віддихає, да? Ой, що ж таке, не виспався, позіхаєш. От. Всім всього найкращого. Ми зараз їдемо на ринок. Їду і я сьогодні там торгувати у центр, а чоловік їде в Олександрію. Так що такі справи.
Да.
Так, ну таке на базарчику. Людей багато, розсаду продають напроти. Молочка у нас повно. Все є на базарі.
Давай отак.
Картошечку продають.
Все буде і давлення підніматися.
Так, ну ось чоловік мене забрав уже із центру, він приїхав із города. Трошки я поторгувала. Він побіг у маркет купити хліба. Бо вдома, мабуть, трошки, а пекти я буду завтра. Завтра в мене, звісно, предстоїть пекти і хліб, і паски, хочу і рулетик, але пекти буду небагато, бо діти не приїдуть. Діти больні, мабуть, приїдуть на той тиждень на гробки. Ну, що поробиш? Головне, щоб повиздоровлювали, а то таке. Це ми спустилися трошки з центру. Ось у нас тут маркет файно. Там далі строїться якийсь магазинчик теж на углу. А торгували ми ото на парапеті, то перед файно маркетом. Там є такий парапет, і там, типа, в нас центральний базарчик. У нас є там великий базар центральний, але він геть туди не з руки. Люди всі тут, оце в центрі вештаються, так сказати. От. І на той базар, ну, якось ніхто не хоче йти. Ой, таке небо красиве, ось я вам покажу. Дивіться, яке гарне небо. От, біжить уже мій чоловік, купив хліба, там у нас маркет опт, а це у нас обмін олії тут поряд. Там ЦНАП внизу, туди березка, а тут два магазинчика частных. Один вещами там всякими такими торгують, і внизу там хазяйка, магазин Карина була молода, розбилася на машині Люда. То я не знаю зараз, чи він робить той магазин, чи ні. Так що такі справи. Так, приїхали ми домой. Закриваю фіртку.
Так, все, приехали домой. Сейчас откроем, разгрузимся. Так, а зараз ми вже біжимо на обід, на обідню дойку, доїти нашу коровушку. Зараз у нас на дворі жарко, на градуснику в тіньочку. Ага, майже 30 градусів, більше як 29, отак тепло. Я вже по-літньому, вже без носків, в шльопанках, футболочки без рукавів. Так що йдемо зараз ми доїть нашу ласунюшку. Зараз подивимося, що в нас там у палісаднику робиться. От, боюся висаджувати розсаду, так моя розсада і сидить. Тут відкрила, все, поливаю її, бо кажуть, що будуть заморозок буде. Сьогодні продавали, ой, ну да, продавали сьогодні розсаду в центрі. От, і цей. А люди деякі купляють, а деякі кажуть, що буде на Пасху приморозок. Ну, не знаю. У нас стоїть плюс 7 ночі. Ну, а там, втім, хто знає. Було то ж попереді плюс 8, я вам казала, а на низу на траві був заморозок біле. Так що поки ще не буду садити. Жалко свого труда, якщо погибне. Лілії наші ростуть. Це такі оранжеві лілії. Ну, от вони должны, завжди вони квітли на моє день народження. А цей год усе квітне на місяць вперед. Так що таке. Скоро піон воно бордовий, він раніше, розові позже розквітають. От розочки наші ось ще тля не напала. Все подивляюся, бо жалко. Хочеться, щоб вона поцвіла. Так, друзі, навела порядок тільки що в кухні, все перемила. От, завтра я приступлю з чистой душою пекти паски, рулети. Хочу з творогом трошки пиріжків зробити. От, не знаю, хочу й сирну паску. Достала тільки що м'ясо, достала. В общем, капуста в мене була заморожена на голубці. В общем, все подоставала. Холодцю варити не буду, бо діти не приїжджають, наварю на слідуючу неділю на помінки, на гробки. От. Трошки спечу завтра. Несколько пасочок, пару рулетиків, бо його треба ж комусь їсти, а бабуся і ми. Ну, в общем, бабусі і собі трохи. От, приготовлю, щоб було що розговітися, котлеток, голубців, салатику там зроблю. В общем, по-легкому так. Крашанки ж накрашу, так як обично.
М'ясо запечу в духовці, куряче в мене там є. Ну і все. Так що сьогодні хліб зроблю опару, бо завтра треба хлібчика спекти. Ну, в общем, отак, приготовилася. Зараз уже чоловік прийде, пішов поратися на той двір, там коровки трави накосити і на ніч, і почистити. І зараз підемо вже по ласуню. От такі, друзі, в мене справи. Сьогодні оце ж до обіду у центрі пробула, після обіду прибігла, оце ж поки їсти, поки те, поки. Ну, в общем, роботи хватає, як у селі. От. А завтра вже буду вам показувати, як я буду все робити, тістечко місити. А сьогодні мені ще треба масло збити ввечері. У мене там є грам 400, около 500 масличка. Ну, ще стоять сливки, треба збити ще масличка. Ну, це вже як прижену ласуню, тоді вже зб'ю масло. Ну і на сьогодні, мабуть, отакі, ну, ще подою потім корову піду. І на сьогодні це ж завершаться мої роботи. Трошки ляжу раніше спати, щоб відпочити. Постараюся. Ну, якось так, друзі. Всім всього самого найкращого бажаю, мирної ночі. В общем, всім бажаю всього самого-самого найлучшого. Будьте добріші друг до друга. Знаєте, добре слово ліче і душу. Так що посміхніться лишній раз комусь. Воно приємне. Я ось сьогодні була в центрі, скільки людей побачила знайомих, і мене побачили всі, радіють, всі навіть обнімали мене. В общем, ну, знаєте, як я раніше торгувала в магазині, мене всі знали, все наше селище і більше, ніж селище. От, а зараз я рідко буваю. Дивлюся, люди вже деякі. Я ж себе не бачу, неначе я така, яка була, така і є. Хоча бачу, що, звісно, я <laughs> вже постаріла. От, а дивлюся, люди, той з паличкою, ноги. Зараз страшне у людей болять, оце ж з ногами проблеми. Так що таке, друзі. Я дуже рада, що я побувала сьогодні в центрі. Я взагалі такий чоловік общительний, люблю з людьми общатися, балакати. Ну, в общем, якось так. Ну і вам всього хорошого, пока-пока. До завтра, надіюся, бо сьогодні в нас на Кіровоградщині було трошки гучно. Ну, добре, пока-пока. Всім всього найкращого. До побачення.